Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановна Україна. Сьогодні мій виступ буде стосуватися, ну, мабуть, дехто скаже, не досить актуального питання, але я хочу сказати, досить важливого не лише для України, а для всієї, всього нашого підростаючого покоління і майбутнього нашої країни як європейської держави. В чому полягає суть, полягає суть мого виступу? другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року міжфракційним депутатським об'єднанням, депутатами Кривошею, Барною та Івченком був зареєстровано, було зареєстровано два законопроекти номер дев'ятнадцять тринадцять та дев'ятнадцять дванадцять. Ці законопроекти стосуються покращення та надання пільг бізнесу, які займаються продажем електромобілів в Україні. А саме, ми пропонуємо в наших законопроектах звільнити компанії, імпортерів та дилерів, які займаються ввезенням даних автомобілів, а саме електромобілів на територію України, позбавити їх оподаткування ввізного мита та ен де ес. На сьогоднішній день екологічна ситуація в країні досить катастрофічна. Україна входить в десятку одних з найзабрудненіших країн світу. Даними законопроектами ми пропонуємо не лише вийти на рівень європейських країн, ми пропонуємо зменшити викиди, зменшити викиди в навколишнє середовище, а також пропонуємо підтримати, а також пропонуємо зробити все для того, щоб дилери і, автотра-, і власники компаній, які займаються продажем автотранспорту, зробили максимально можливим і конкурентно спроможним ринок продажу електромобілів на Україні. Я хотів би звернутися до Комітету з питань митної політики, а також до народних депутатів підтримати дані законопроекти на комітеті, а також винести його на розгляд до сесійної зали. Разом з тим, міжфракційне депутатське об'єднання закликає дилерів, відповідних громадських організацій і взагалі всю громадськість і всю Україну приєднатися до обговорення даного законопроекту і даної проблеми для того, щоб наші законопроекти було прийнято і були проголосовані за основу та в цілому. Дякую.